Росія найближчим часом перестане бути основною торговельною партнеркою України. Про це заявив Арсеній Яценюк. Він слідом за президентом дав підсумкову прес-конференцію. Понад дві години відповідав на запитання журналістів. Більше нам розповість Юлія Янчар, яка слухала прем'єра. Юлю, то як минула прес-конференція і про що говорив Яценюк?
Вітаю, Віто. Підсумкова прес-конференція прем'єра Арсенія Яценюка тривала понад дві години. І перш ніж приступити до сесії питань-відповідей з журналістами, прем'єр все ж таки поточнив по нещодавніх реформах, зокрема зупинився на урізанні соціалки. Ну і, власне, прем'єр поточнив, що всі ці урізання торкнуться не усіх, збережеться пенсійний вік, стипендії і навіть надбавки та пільги, а лише, е, лише тільки дійсно тим, хто цього справді потребує.
Соціальну допомогу повинен отримувати той, хто її потребує. Це малозабезпечені, це інваліди, це діти-сироти, це пенсіонери. Ми залишили стипендії. Ви про це знаєте, хоча була тривала дискусія. Ми не пішли на підвищення пенсійного віку. Ми залишили харчування для дітей в перших, четвертих класах.
З дві тисячі п'ятнадцятого року, вже з початку січня, можуть зрости і тарифи на комунальні послуги. Скільки саме зростуть ці тарифи, прем'єр не поточнив. Єдине, що сказав, що тим, кому не буде вистачати платити за комірне, держава буде допомагати субсидіями, ну а ціни будуть ринковими.
Мені хотілося б бути прем'єром, який, знаєте, виходить і каже, ми збільшили зарплату на двадцять відсотків, пенсії на тридцять відсотків, робочі місця на п'ять мільйонів, процентні ставки нуль. Можливо, колись такий час настане, можливо, для іншого прем'єра. І я, власне кажучи, і роблю це для того, щоб, можливо, вже інший прем'єр-міністр вийшов з іншими тезами і програмами.
Швидкої відповіді, як повернути Крим, і досі немає. І тут прем'єр заговорив вже незвичним для себе діловим лексиконом, а от гіпотетично припустив, що повернути Крим Україні може Господь Бог, і це може статися за наших часів. Прем'єр також прокоментував про закупівлю вугілля з так званих Д Н Р і Л Н Р і розповів, що зараз розробляється якраз механізм оплати, щоб гроші за вугілля йшли не бойовикам, а безпосередньо на картки шахтарям.
Для цих осіб позити налякана людина хоче зберегти хоча б щось.
Як це зробити, саме міскують в уряді. Ну і вже невдовзі Україна і Росія мають підписати умову про постачання електроенергії.
два мільярди гривень мінус на фінансування виконували цю роботу і не попадали в ці списки.
В той же час прем'єр заявив, що Росія найближчим часом має всі шанси вийти зі статусу постійних торговельних партнерів з Україною.
Взяти на себе відповідальність. Сказати, це правильне рішення, воно повинно бути
Ну і ще прем'єр пообіцяв про звітувати, куди пішли гроші із військового збору, а це один мільярд вісімдесят п'ять мільйонів від зарплат українців.
першопродажі. Що стосується витрачання всіх коштів, то всі розпорядники бюджетних коштів за результатами року оприлюднять кожну копійку. В першу чергу це стосується Міністерства оборони України. Тисячі одиниць техніки, які закуплені. Крази, танки, гаубиці, артилерія, рушниці. Це мільярди. Це все лягло на державний бюджет.
Ще прем'єр виголосив намір боротися із так званим пенсійним туризмом, адже зараз офіційно в Україні вже зареєстровано вісімсот двадцять три е, тисячі переселенців, з яких не всі справжні переселенці, так говорить прем'єр. І от, власне, е, Арсеній Яценюк стверджує, що є такі люди, які в Україні реєструються і назад повертаються до територій підконтрольних бойовикам і, власне, їздять сюди, на цю частину України, тільки заради грошей.
У нас немає вісімсот двадцять тисяч переселенців. У нас є вісімсот двадцять тисяч, які виїхали, отримали пенсії і повернулись назад. Ми, звичайно, будемо вдосконалювати систему реєстрації і обліку громадян.
Ну і вже восьмого січня у Києві чекають на чергову місію ем ве еф і на чергові гроші. Я нагадаю, що це вже буде третя програма фінансової допомоги Україні. І все ж таки в уряді сподіваються, що виконують всі зобов'язання, аби ці гроші ще раз отримати. Студія.
Юлю, дякую. Це була Юлія Янчар з підсумкової прес-конференції Яценюка.